Доброго дня, друзі! Ось таке новеньке надходження у нас. Це Mazda три дві тисячі шістнадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун. Така гарна, червоненька, в обвісах на майже максимальній комплектації. Спереду у нас, зараз все покажу. Задній ряд у нас шкіряний, виглядає дуже класно. Задні електросклопідіймачі. Передній ряд. Безключовий доступ. Електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, чотири електросклопідіймачі, шкіряне мультимедійне кермо, така приладова панелька, без єдиної помилки, двохзонний клімат-контроль, автомат, вибір режиму рухів, електроручник, мультимедіа з камерою заднього руху, люк, все є в цій машині. І дане авто ви можете приїхати, подивитися і придбати в компанії «AutoFocus». Знаходимося за адресою Михайла Гришка, чотири А, станція метро Позняки. Автівка доступна до покупки в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково. Приїжджайте і забирайте цю автівочку.